Вітаю всіх на моєму рукодільному каналі. Мене звуть Світлана. Сьогодні у нас вже 16 грудня 2024 року, і я розпочинаю нове відео. Скоріш всього, це відео теж буде затягнуте на 2 тижні, як і попереднє, але ж все ж таки я буду намагатися щось робити, бо попереду новорічні свята і часу, звісно, мало. Багато роботи такої, а на своє улюблене хобі трішки мало часу. Але нічого, ми будемо щось робити. Так, із чого розпочну я? Я розпочну з... Не розпочну, а таки продовжу вишивати свій різдвяний будиночок від різнокольоровий. У мене тут наразі вишито 45%. Готово в мене ось дві стіночки повністю вишиті хрестики, залишився тільки бек. І також я вже розпочала ще одну стіночку, але я її не завершила. По хрестикам тут ще в мене потрібно вишити 10 тисяч хрестиків, а всього по марафону 15 700. Тому продовжуємо вишивати. Звісно, я дуже хотіла його завершити в цьому році, але я вже розумію, що я не встигаю. Ну, але теж, думаю, гарно продвинулась, він не стоїть, вишиваємо і це добре. Так, це перша робота, з якою я буду працювати. Потім я вам показувала вже, що в мене є ось дві такі роботи. Вони вишиті повні, по хрестикам тут, по стібочкам, верніш всього, нічого не добавиться. Це мій годовий проєкт, який проходив в телеграм-каналі від Lavender Cross Stitch. Ми вишиваємо кожного місяця різні кривулечка. І цього місяця у нас була бурулька і якийсь таємний проєкт. Що це буде, побачимо в кінці. Значить, тут в мене вишито вже все повністю, всі стібочки, все-все вишито, потрібно тільки зібрати. Чекаю я етап збірки, який вийде нам, вийшли нам Ірина, і ми будемо їх збирати. Тому в наступному відео, верні, наприкінці цього відео, ви вже побачите ці дві роботи готові повністю. Так, це друга робота, з якою я буду працювати.
Третя робота, з якою я хочу попрацювати. Я коли робила плани, я, звісно, у минулому році, на початку цього року, я собі спланувала дві роботи, які я теж хотіла і розпочати, і завершити в грудні. Але вже сьогодні, 16 грудня, я ще їх не розпочала. Ну, я хочу розпочати. Ви бачили в моїх покупках, я собі на день народження заказала такі ось дві заготівки від Уляни, затишні хрестики. Вона мені зробила ось такі гарні заготівочки. І я хотіла ще на початку грудня розпочати, але щось не вийшло. Так, з якої розпочну? Скоріш всього, я розпочну з цієї. Якщо я правильно перевела, то це ангел щедрості від Brook Books. Схемка у мене є, ну, переводчик мені перевів так. Вірно чи невірно, я не знаю. Ну, що така дівчинка гарна в мене буде. Ось бачите. Скоріш всього, крильців, тут, бачите, ще й крильця є, крильців у мене не буде, тому що нема в мене з чого їх робити і не знаю. Те, що мені переводить, то щось так мені не зрозуміло. Буду намагатися переводити, що там написано. Але що в мене є? Давайте відкриємо, я так вважаю, відкриємо ось цю дівчинку, тому що, скоріш всього, а може я розпочну, щоб хоча б було розпочато і цього Санта-Клауса. А це я перевела, якщо теж вірно, це Дух Різдва Санта-Клаус. Вишив Дух Різдва. Ну, бачите, він такий гарний, з подарунками. Тому, ну, давайте зараз відкриємо і подивимося, що я буду вишивати. Тут так багато невеличких заготівок. Зараз відкриваємо. Що у нас тут буде? У нас буде ось така дівчинка. Тут у мене є фетр, сама заготівочка. Значить, тут не дуже багато хрестиків, всього 3370 хрестиків, але їх теж потрібно вишити. А коли ти приходиш з праці дуже пізно, то, звісно, не дуже то і хочеться вночі вишивати. Хочеться відпочивати. Так, така буде в мене підставочка, бачите? Вона буде в мене так стояти.
Дівчинка. Так. І отут заготівочка для котика. Бачите, тут ось у мене є котик. Він буде тут стояти. Якось, мабуть, отак от, да? Отак от котик буде стояти. Так от є фетр для котика в мене. Бачите, все є. І тут дуже багато дрібних деталей. Теж всі з фетром. Так, зараз вам так от їх висиплю, щоб нічого не розгубити, бо дуже-дуже багато. Так, це в мене, скоріше всього, сапожочок, да? Ось, бачите, така гірляндочка буде. Прев'юшечку не дістала, буду на цю показувати. Так, ось бачите, у нас буде така дівчинка, і котик, і ось такі на підвісочки такі сапожочки. Це всі в мене сапожочки є. Бачите, ось такий. Раз, два. Ой, видно вам чи не видно. Так. От, всі вони є. Всі вони є. Так, оце раз, два, три, чотири. Чотири, да? Зараз подивимось, порахуємо. Так, чотири. І ось маленьке серденько. Ось бачите, є таке ще маленьке серденько. Я думаю, де ж воно? Ось воно. Скоріш всього, це воно. І це серденько. Ще буду детально розбиратися, відкривати інструкцію, що там написано, переводити і вишивати. Так, це дівчинка. Так, складаємо, щоб нічого не розгубити, бо дуже мілкі деталі. Так, це все мені Ульянка зробила. І що, я не знаю, давайте розпакуємо Деда Санта-Клауса. Дух Різдва. Такий він гарний, теж вам покажу, що тут є. Ну тут, в цьому Санта-Клаусі аж майже 7 тисяч хрестиків. Бачите, він такий величенький. Теж така заготівочка. Фетр. Ой, впала наша дівчинка. Так, його вже я не буду ставити. Так, дістаю так, що роблю, щоб нічого не розгубити. Теж така підставочка, бачите, він буде в мене стояти. І тут теж дуже багато дрібних деталей. Це не буду діставати, це буде борода, скоріш всього. Да, ось, бачите, така борода. Це вона. Ось це вона. Що тут у нас далі?
Так. Дістаємо і показуємо, щоб тільки нічого не загубити. Так, фетр залишаю, буду тільки показувати вам. Так, тут ще у нас є раз сапожочок, такий прямокутничок. Далі це ножиці йдуть. Це, якщо я не помиляюсь, пташка. І ще щось. Ага. Ось, бачите, теж так от ножиці, сапожочок, такий кружечок, борода. А оцей прямокутничок, це оця корзиночка буде. І в ньому ось пташка, і таке, я сподіваюся, теж зрозумію, як робити ось такі ниточки. Щось буду робити. Будемо детальніше изучати інструкцію. Ну, переводчик, звісно, такий собі. Переведи й догадуйся. Ну нічого, справимось якось. Так що розпочну я з дівчинки. А, і ножиці впали, да? Ножиці закотилися. Розпочну я з такого гарного ангелика. А вже далі подивимось, може, і розпочну, щоб був розпочатий в цьому році ось такий гарний красень Санта-Клаус. Так, і ще хочу одну роботу заявити. Теж сподіваюся, що я її розпочну і завершу. Щас, хвилиночку, я це приберу, не перемикайтесь, і покажу, бо я дуже боюся загубити ці маленькі деталі. Так, поки збирала, ще знайшла одну детальку. Це ось, бачите, це ось шапочка буде. У нього ось така деталечка. Бачите, вона така прозора, її не видно було. Почала збирати і побачила. Так що тут ось у нас 6 деталей таких буде. 6 же ж, раз, два, три, 4, 5, 6 і борода 7. 7 деталей буде пришивних. Ми спочатку все вишиваємо. Ще я теж не придумала, як оце буде. Ось така, бачите, мотузочка. Ще я не придумала, як її зроблю. Ну, подивимось. І ці ниточки, да. І в дівчинки теж така сама. Теж я ще не знаю, як її зробити вірно. Бачите, Тут гарно було, я придивлялася, нитка така з пам'яттю є, але я ніколи її не використовувала і не знаю, чи її зробити, чи щось може інше придумаю. Ну, щось подивимось. Щось буду думати. Так що ось. Тут, виходить, у нас всього раз, два, три, чотири, і котик окремо вишивається 5 деталей. Ну і, як вам сказала, дівчинка буде без таких от крилишків. Просто буде в мене така гарна дівчинка. Бо де таке пірячко брати, я не знаю. Так, ладно, ще хвилиночку. Склала я свої заготівочки, забула ще показати, що в мене зібрані на них ниточки. Це в мене на Санта-Клауса, бачите, яка палітра буде, зібрала я ниточки такі яскраві. Це в мене на Ангелика. Бачите, так, багато кольорів, як ви бачите. Тут аж 31 колір. А тут у нас 27 кольорів. Так, багато кольорів. Також у мене я купила ось такі два металіка, два кольори. 677 і 815. Так, два металіка. Там на дівчинки ще на сапожках теж металіком, але я вирішила тут, ну, зовсім там мало хрестиків, тому, ну, буде вона у мене просто чорним кольором вишити вони. І також я підібрала ось бісер. Різний у мене тут бісерочок є, я вже все підібрала. Ну, ще не розкладала, але бачите, бісер теж у мене є. Так що все у мене вже повністю зібрано, все, може, не повністю там згідно інструкції, але вже що маємо, то маємо. Ну, як можу, так і вишиваю. Що змогла, то зібрала. Так, і ще одна робота, яку я вам казала, це я хочу, у нас же ж наступний рік, рік змії, і в мене є ось такий наборчик від БДВ. Я хочу зробити, вишити ось таку, зібрати зміючку. Значить, це у нас така гарна зміючка. До складу набору у нас входить фетр, інструкція, викрійка, холофайбер, голка, нитки, бісер, пресіоза і сутаж. Зараз ми з вами відкриємо і я вам покажу, що тут всередині. Так, це сутаж, я вже знаю, що це таке. Далі це у нас Холофайбер для наповнювача. В нас є бісер, ви бачите, бусини такі чорні, все в одному пакетикі. Бусинка, бачите, такий гарна жовтенька бусинка. Все в одному пакетику. Також у нас є фетр яскраво жовтий. Далі у нас є фетр ось такий темно-червоний, біленький фетр, ниточки двох видів. Так, тут жовтенькі і зелененькі. Також у нас є, що ще у нас є? Дві голочки, дві голки. Бачите, тільки дві голочки з тоненькими, така, бачите, це бісерна, скоріш всього, а то для зшивання. Також є салатовий такий колір. Так от передається. І інструкція, як це все робити. Будемо розбиратися. Такого я ще, звісно, взагалі ніколи не робила іграшки з фетру. Ну, я сподіваюся, що я розберусь. Тут матеріалів не дуже багато, тому спробуємо розібратися, як що робити. Сподіваюся, що тут все детально розписано. Тут, бачите, є макетики, як вирізати. Тому малювати, вирізати, то почитаємо інструкцію і хочу зробити, і щоб у мене вже була на Новий рік зміючка, символ року. Хочу, щоб був у мене вишитий символ року. Так що ще одна робота, з якою я хочу працювати ці 2 тижні, ну трішки менше. Так, от такий об'єм праці ви бачите, а що вже в мене вийде, ви вже побачите, як завжди, наприкінці грудня. Дівчатка, вітаю! Сьогодні у нас вже 31 грудня і пора робити звіт моєму такому двохтижневику. Часу у мене обмаль, вже вечоріє, вже дуже становиться темно. Хотіла я вдень зняти, але чомусь так швидко плине час, поки сходила в магазин, поки прибралася в домі, і вже темно. Чому так швидко на вихідних <laughs> минає час? Спливає він, спливає, іменно спливає. Але мова не про те, а хочу вам показати, над чим все ж таки я працювала ці 2 тижні. Мені є що вам показати, є навіть 3 фініша, 2 старта, але почнемо все спочатку. Так, Хочу вам показати зараз будиночок, який я продовжую вишивати, і він у мене за цей 2 тижні підріс всього на 2700 хрестиків. Так, це ви бачили. І з'явилась ще одна в мене стіночка, не повністю, але, як бачите, вже контур є. Новорічний магнітик гарний з ялиночкою. І ось так, бачите, виглядає вже мій будиночок. Було тут 45%, а зараз вже 54,5%. Бачите, як гарно продвигається моя робота. Далі я вам казала, що в мене буде старт. Старт дівчинки. І ось так вже в мене вона виглядає. Бачите, яка гарнюнька. Чобітки я вже вишила повністю і платичко червоним кольором. Всього на цій роботі 3000, там, по-моєму, 200, 3370 хрестиків. А зараз в мене вже вишито 1200 хрестиків. От то, що я вам казала, це я вишила чобітки чорним кольором. По схемі там потрібен був би бути металік. Але металіка в мене не було, це все, що потрібно їм було вишити. І я вирішила вишити чорним хрестиком. І на півхрест в мене була ось така срібла ниточка, металік. І ось бачите, як виглядають новорічні такі яскраві чобітки. Далі я вирішила, щоб не збитися, ось так білим кольором платичко її вишити. І далі вже червоним, бо хотілося, щоб якийсь був красиво, щось гарненько було. І я ось так вишила тут, якщо я не помиляюсь, три кольори, три червоних кольори вишита вже в мене. Бачите, я така гарненька вже дівчинка в мене виходить. Там ще є дрібні деталі, але я не буду їх діставати, щоб не загубити, вони на них ще нічого не вишито. Так, і це вже по відсоткам 35, майже 36%, 35,9, і ось так гарно вона в мене підросла. І сьогодні я дуже хотіла в цьому році розпочати ще одну іграшку на дереві. Це Дух Різдва. Я, вибачте, не пам'ятаю, показувала я на початку його чи не показувала. Нема в мене часу передивлятися, я ж кажу, час дуже швидко плине. Тому ось це Дух Різдва. Зараз вам покажу. Тут в мене Я думаю, що я вам показувала ось цей дух Різдва. Тут дрібні деталі всі є. І будемо його вишивати. Сьогодні я хотіла його розпочати, і в мене тут вже вишито 300 хрестиків. Також, щоб не збитися, бо на дереві такі величенькі роботи я вишиваю в перший раз. Дуже мені важкувато вишивати, але нічого, я вишиваю, пробую закріпляти, мені важко. На пластику трішки легше, його можна зігнути, там підсунути голочку, а тут не дуже зручно. В мене сьогодні одна голочка зламалася, але то нічого. Так що от старт у мене сьогодні був. І так виглядає вже наразі мої такі гарні дві фігурочки. Що далі в мене? Далі в мене було і старт, і фініш. Я вам казала, що хочу вишити фетровий наборчик у мене був, і я хочу вишити зміючку. І гляньте, яка красуня в мене вже є. Ось так, бачите, я вишила ось цю гарну дівчинку такими червоними оченятами. Звісно, все не ідеально, бо це була взагалі перша моя іграшка на фетрі. Я спочатку ще не розуміла, що робити, подетально, поетапно все вишивала. Пришила бісерочок, гляньте, зробила їй такий бантик. Може і не гарний, я не знаю. Там в описі, в інструкції не було, як робити бантик. Ось бачите, тут, звісно, на прев'ю він кращий, ніж у мене, але я не знаю, я просто сложила нитку і пришила його таким ось, як ви бачите, таким гудзичком. Таким був гудзичок, квіточка. Ну, для першого разу, я вважаю, дуже добре. І тут ось так теж полосочки в мене є, все обшила бісером. Дуже гарна зміючка в мене вийшла, гляньте. І вона вже стоїть у мене, стояла під ялиночкою. Ялиночка у мене невеличка, тому вона вже і стояла. Гляньте, так, оп, не хочу дивитися. Отак от, дивись на нас. І вона стояла вже у мене біля ялиночки. По залишкам Все у мене залишилось, і наповнювача багато, і ниточки всі в мене залишилось, якими вишивати, і бісеру ще гляньте скільки, і чорненькі тут в запасах, тільки квіточка була одна, одненька, а для оченят усе є, ще бісера дуже багато. Бісер так пришивала я хаотично, вирізала ось такі детальки. Зробила я тільки одне фото, хотіла робити більше, але вже ми робили його ввечері, освітлення було ніяке, тому я вирішила, що не буду робити. Деталі ми вирізали. Все там в інструкції було написано, це що не зрозуміло мені було, як той бантик пришивати. Але так, ну і фетра ще ось красного положили на оченятка. Ось бачите, оченятка маленьке, а фетра положили багатенько. А зелений, звісно, це від світло-зеленого це все, що залишилось, а темно-зелений взагалі не залишилось, тому нема що і показувати. Так, можна ще вишивати. І там можна було його підвісувати, але я вирішила, що вона буде стояти у мене біля ялиночки, і вирішила на підвіску не робити їй. Тому в мене така гарнючка зміючка є, символ цього року, наступного року в мене теж є. І що я можу вам ще розказати, показати? Ще у мене є два невеличкі фініша. Це дві кривулечки. Була одна бурулька, ось фініш у мене є, бачите, який гарний. Готова. Теж висить вже в мене на ялиночці. Гарна бурульчка. Все гарно вийшло. Бачите, зшивалось дуже легко. Тут ніяких складнощів в мене не було. Так що в мене бурулечка ось одна. І то, що я вам казала, таємний проєкт, це, як я і казала, це ялиночка. Але я думала, щось воно трішки по-другому буде. Да, якщо на рівномірці б я його вишивала, то б мені було простіше, як я вам і казала, там оці лінії. Бачите, оці лінії, вони були б рівніше. А так, як це була в мене звичайна аїда, то вони не дуже рівненькі, тому воно і не видно дуже. Ось дивіться, яка в мене вийшла ялиночка. Так, ось так, так. Тут я оздобила бісера. Низ ось такий.
І зверху підвіс, і такий в мене був бантик. Я з двох сторін думаю, що вдруг буде вона повертатися, крутитися, то щоб і там, і там був бантик. Бачите? І ось така ялиночка в мене вийшла. Ну, тут трішки складнувато мені було зшивати, але я впоралась, і отака гарна ялиночка в мене є. Бачите? Ось так я попрацювала за ці 2 тижні. В мене є 3 фініша, 2 старта, і будиночок я продовжую вишивати. І за цей місяць в мене аж вишилося 12 500 хрестиків. Я вважаю, дуже непогано, я думала, буде набагато гірше. І це все, що я хотіла вам показати. І зустрінемось вже в наступному році. Хочу вам зняти і підсумки, і плани. Буду спробувати знімати, а там вже буде як буде. <laughs> Тому хочу з вами вже попрощатися і вже зустрітися в новому році з новими емоціями, новими роботами.